Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити на дуже важку, але важливу тему. Будемо говорити про геноцид і говорити про голод. Знаєте, коли почалася ця війна, я думаю, що дуже часто ми чуємо слово геноцид, дуже часто воно вживається стосовно того, що відбувається проти мирного населення України в першу чергу, так, і не думаю, що хтось з ним буде незгодний. Але ж якщо подивитися історично, то всі ці моменти, я зараз не про війну, а про інший геноцид, про штучні голоди, які були створені в Україні, і внаслідок яких мільйони людей, мільйони українців тоді загинули. Єдине, що ми можемо зараз робити, це згадати, пам'ятати і запалити свічку пам'яті саме у ці дні. Наталія Петрова, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри археології, етнології та всесвітньої історії університету імені Мечникова, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Отже, так, привід у нас такий, знаєте, сумний, але з точки зору історії дуже важливий. Дуже важливий, тому що, як ми говоримо часто, так, єдине, що залишається живим, це пам'ятати про тих, кого вже немає з нами. Це пам'ятати про тих, хто загинув. І зараз під час війни ці слова надзвичайно актуальні, на жаль. На жаль, в нас, мабуть, і тижня не приходить, коли немає днів жалоби, мабуть, і тижня не приходить, коли е, немає приводів запалити ту свічку пам'яті. Це дуже жахливо, це насправді, це дуже сумно, але м, ну, життя продовжується, так, і живі мають е, продовжувати жити, але пам'ятати про тих, кого немає. Сьогодні ми хочемо згадати саме про е, мільйони загиблих людей е, через голод. Але тільки із часом ми дізналися, що він був штучним. І не один, а три, принаймні про три голоди ми говоримо. Так? Давайте ми от з точки зору історичної пам'яті все ж таки нагадаємо, наскільки це важливо і чому це зараз нам потрібно.
Дійсно, я дуже дякую вам як медіа за звернення до цієї дуже актуальної теми. І, власне, за те, що ми проводимо сьогодні цю паралель.
Угу. На жаль, на жаль, ми її проводимо, так.
Ми, на жаль, так, да, ми, ми зв'язуємо злочини минулого з тим сучасним злочином, який ми переживаємо, і ми починаємо розуміти причинно-наслідковий зв'язок. Це те, що є надзвичайно важливим в розумінні своєї історії, в формуванні політики пам'яті і в формуванні, власне, політики того, як далі ми маємо з вами діяти, наших дій, усвідомленні того, чому це ставалося з нашими пращурами і чому сьогодні ракети летять до нас.
Угу.
Чому голод сьогодні, від голоду до ракет ми з вами прийшли.
І так, так.
Різні види геноциду, власне, так, маємо сьогодні, бачимо.
І чи є в цьому, умовно кажучи, наша з вами вина, провина?
Угу.
Десь ми схибили, можливо, в певних політичних уподобаннях і таке інше, що ми допустили, власне, так, да, ми допустили, що у нас є такий сусід, і ми не настільки виявилися сильними політично, що ця війна стала можливою. І, власне, в цьому контексті дійсно знання про механізми, якими творилися геноциди в двадцятому столітті, воно є дуже важливим. І дуже важливо дійсно правильно розглядати їх в системі.
Угу.
Це ще трошки ми поки про це не говоримо, це ціла низка селянських повстань, які передували, да, всьому цьому.
Угу.
Це голод масовий штучний голод двадцять першого двадцять третього, це штучний голод сорок шостого сорок сьомого, і це, безумовно, штучний голодомор тридцять другого тридцять третього років.
тридцять третій рік, так.
Але, окрім всього цього, це також масові депортації і переселення, які відбувалися в нашій історії, особливо під час і після Другої світової війни, а також ті заселення українських земель, власне, вихідцями з Росії, сучасної для нас з вами ворожої країни, і тоді також не дуже дружньої, власне, тому що в ті села, які майже повністю вимирали, або замість них створювалися нові, так, або в села, в яких багато людей вимерло, заселялися хто? З Російської Федерації люди. Ті, хто тут не мав коріння, не мав тут своїх традицій. І тут формувалися оці нові традиції нової людини, вибачте, от этого совєтського чоловіка, якого не могли зробити в селі з українця. Чому українця знищували? Тому що він не хотів ставати радянською людиною, так? Тому що це ідентичність.
За непід... непокірність, так? Напевно, непокірність.
За, за нашу ідентичність, за нашу унікальність.
Да.
Ну, власне, хтось може сказати, що не тільки українці загинули.
Угу.
Так, серед жертв Голодомору і масових штучних голодів є представники інших етносів, зокрема, в сорок шостому сорок сьомому це наша Бессарабія, де постраждали болгари, гагаузи, молдавани, але ми говоримо про наймасовіший голодомор тридцять другого тридцять третього як такий апогей всього цього, тому що саме тоді це було пов'язано з колективізацією насильницькою, з тим, що люди не хотіли йти.
Ну, звісно, так, так. Угу.
В них ще була дуже сильна оця генетична пам'ять і відчуття роду, відчуття свого господарства, тобто, що я маю це робити для себе, для своїх дітей, для їхнього майбутнього.
Е, найбільша цінність – це родина. Е, всього цього хотіли позбавити, а люди, звичайно, не хотіли. І тому це фізично, фактично винищення тоді голодом. Але не тільки голодом, розстрілювали ж в тому числі тих, хто намагався вийти з оточених сіл, да, які заносилися на чорні дошки за нездачу певних продуктів продовольства. І це дуже страшні речі, про які ми, уявіть собі, в незалежній Україні більш-менш, ну, не поодиноко, а більш-менш масштабно почали говорити і досліджувати тільки за часів президентства Ющенка.
От я хотіла про це теж нагадати і сказати.
Тобто це жахливо, що до цього нічого не було.
У сенсі е, Україна е, стала незалежною, ну, принаймні, е, почала називати себе незалежною вже скільки років, да? А скільки років ми взагалі чуємо про е, голоди, так, про масовий голод, так, про штучний голод і згадуємо про те, що треба запалити свічку пам'яті. Тобто оці історичні моменти, знаєте, на них е, ніколи не акцентувалася увага, е, навпаки навіть, мені здається, що вони просто замовчувалися, так?
Так.
Тільки там із часом е, ці факти були визнані геноцидом багатьма країнами. Так, не всі країни визнали, не всі країни сказали своє так, але більшість країн все ж таки підтвердили, що це був геноцид.
Так, да.
Ну і якась частина країн просто не заперечувала. Це теж, знаєте, не, <laughs> не визначені, але все ж таки на, це важливий момент.
Це важливо.
Так, це ж стосується не лише країни нашої.
Ви правильно говорите. Дивіться, Україна незалежна і є нібито політичним суб'єктом з дев'яносто першого року була, так?
Ну так, я ж кажу, нібито, не хотілося казати нібито, але по факту так.
Да? Але, да, але бага, бага, на жаль, на жаль, так, над нами ще довліє ось та тяга все узгоджувати з старшим братом, на жаль.
На жаль, це так, так. Угу.
І навіть, дивіться, Верховна Рада України приймає закон про День вшанування пам'яті жертв Голодоморів, четверта субота листопада, і визнання Голодомору геноцидом коли? В дві тисячі шостому році. Уявіть собі, п'ятнадцять років, п'ятнадцять років незалежності.
Скільки років з дев'яносто першого пройшло, так, коли про це заговорили взагалі?
Так, і тому, тому, тому ми ціле покоління фактично тих вже народжених в незалежній Україні дітей, які виросли, майже завершували навчання в школі, де про це ще так не говорили.
Нонсенс, просто нонсенс, так. Угу.
І тому, коли ми сьогодні хочемо, щоб настільки люди всі це розуміли і, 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 і власне, бачили в сучасній війні корені ще з тих часів, ми маємо розуміти, що ці люди просто не вчили тої історії, яка була реальною.
Вони не знають цього, так.
Їм потрібен час.
Для них це новина, насправді, відкриття якесь, так.
Так, да. На це потрібен час, який ми, от, і ті можливості, які сьогодні ми з вами в тому числі в таких передачах їм даємо. Щодо визнання Голодомору геноцидом, так, понад тридцять п'ять країн, дехто на парламентському рівні, дехто на рівні просто визнання.
Угу.
Визнав Голодомор геноцидом, але тут теж дуже цікава історія. Деякі країни, такі ключові гравці на сьогодні в наших політичних стосунках міжнародних, вони визнавали Голодомор, наприклад, проходить, проходять у нас дні вшанування пам'яті, а вони визнають це пізніше, там в кінці листопада або в грудні, ну, зокрема, минулого року Німеччина, так?
Угу.
Тобто це такі теж, все ж таки ми з вами розуміємо, це, мабуть, принциповий був акт, але добре, що визнають, тому що визнаючи Голодомор, це не просто визнати цю трагедію, це знову ж таки визнати ту, в ній винуватцем тодішній Радянський Союз і його керівництво, а їхніми правонаступниками є сучасна Російська Федерація.
Угу.
І ви, чому деякі країни не можуть визнати Голодомор геноцидом? Тому що, наприклад, їх тісні стосунки з сучасною країною агресорською пов'язують агресоркою, і вони, визнаючи Голодомор, вони будуть заперечувати взагалі своїй міжнародній політиці. Тобто тут дуже складне питання, але принаймні Україна потужними кроками рухається до того, що все більше країн стають на наш бік в нашій боротьбі проти агресора, який нас гнобив. Вони це розуміють, що гноблення України відбувається навіть не з двадцятих років двадцятого століття, цьому не сто років цій історії, а триста-чотириста років цій історії. Розумієте? Коли вони починають читати нашу історію, спілкуючись з іноземцями, вони кажуть, я там, наприклад, приймаючи певне рішення про допомогу Україні сьогодні чи ні на міжнародному рівні, там в ЮНЕСКО чи десь іще, я вивчав історію України. І от я зрозумів, що є у вас багато моментів, які вам не, до, не доносились так, як треба.
Не договорювали, так.
Не договорювалися.
Не до... Угу.
І все це призвело до того, що у нас більша частина населення просто не розуміє всього цього. Але зараз, навпаки, у нас підвищується оця обізнаність і зацікавленість до своєї історії. Навіть не, що мені подобається, не в ролі жертви, ось ми така жертва, так? А в ролі того, що ми, в принципі, да.
Констатація факту просто, от і все.
І ми мали досвід все одно виживання.
Угу.
Впродовж всієї цієї боротьби ми все ж таки загартувались. Випрацювали певні стратегії виживання, які сьогодні, до речі, людям багатьом допомагають. І про це свідчить, зокрема, спілкування з людьми, які опинилися в окупації, так, і вимушені були згадувати, як вони дітьми виживали в часи війни Другої світової чи в часи голоду, наприклад, бо свідків Голодомору майже вже не було серед них.
Угу. Страшні речі, знаєте, та, це ж...
Так, да. І це, це фактично те, те, ну, методи ті самі. Сьогодні, можливо, інколи їхнє втілення, так, коли немає світла, в принципі, в нас є доступ до їжі, але Є тисячі людей, які не мали доступу до їжі, коли сиділи по сорок діб в підвалах, по декілька місяців, давайте згадаємо.
Угу.
Є люди, які не мали доступу до питної води, не будемо далеко ходити, ми пам'ятаємо, як Одеса в Миколаїв і в Херсон передавала воду.
Так, так, так.
І це все такі самі речі геноцидні, тому що вони пов'язані з позбавленням людини життя і з позбавленням людини базових можливостей до базових потреб.
Тобто радикально взагалі-то нічого не змінилося, ще до цього додалися ракети, шахеди і все таке інше, так насправді.
Так, да.
Те, про що а, замовчували дуже багато років і призвело до цих прогалин, катастрофічних прогалин, коли людина не знає цих історичних фактів, і тому так вони сприймали Росію як старшого брата, сприймали як треба слухатися, треба дослухатися, і нічого не можна, і немає своєї окремої історії. Є спільна історія.
Так.
Це ті наративи, які були постійно, які ми чули, і до сьогодні багато людей ще так вважають. Я не буду ризикувати говорити про відсотки, тому що це таке, знаєте, це статистика, вона, це дуже важко, я думаю, навіть статистика, так.
Так, це важко. До речі, я можу, знаєте, перепрошую, що сказати, що дуже цікаво, я у вас на передачах бувала дуже давно, десь нещодавно знайшла запис, там, здається, якраз дві тисячі сьомого чи дві тисячі восьмого року.
Угу.
Е, власне, і я хочу сказати, що в дві тисячі десятому році, за даною, з даними групи «Рейтинг», здається, близько шістдесят відсотків опитан, опитаних вважали Голодомор геноцидом. Вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році це було вісімдесят дев'ять чи вісімдесят вісім відсотків.
Угу.
І в двадцять другому році це вже було понад дев'яносто відсотків. Тобто нам потрібно було, щоб ракети полетіли на всю територію України.
Нам потрібна була війна, щоб люди почали цікавитися такими моментами, так?
Так? Ні, щоб люди це відчули, тому що коли нам хтось про це розповідає, ми можемо не слухати, тому що нас це, ми вразливі, розумієте? Да, я знаю таких людей, не хочу чути про Голодомор, тому що е, мені це псує настрій, в мене починає боліти серце.
Слухайте, зараз є люди, які не хочуть чути про війну, вони кажуть, що це не моя війна, я не хочу про це знати, не хочу, я не хочу псувати собі настрій.
Так, да.
І такі люди є, тому це категорія особливо.
Так, да. І розумієте, коли ми, коли наше суспільство зрозуміє, що ми всі в цих процесах зав'язані, і в кожного з нас є своя роль, що якщо ми живемо в цій країні, зараз в Україні, де йде війна, то ця війна наша війна. Це наша війна за наше виживання. Тому що коли летить ракета, вона не вибирає, чи це та людина, яка каже, що це не його війна, чи це та людина...
Чи вона чекає на щось інше, так.
Так. Власне, ми з вами бачимо Тернопіль, так, в який вперше за всю війну, і яка трагедія.
Так, так.
І, і ці понад сто людей, вони, можливо, теж думали, що вони живуть в відносно тихому регіоні.
Угу.
Е, Хоча от, от у них там з ідентичністю теж, ну, все нормально, нібито, так? Тому не можна так казати. Єдине, що можна казати, що добре, що я сьогодні проснувся. Сьогодні в мене є ще цей день.
Так, прокинувся в своєму, да, в своєму.
Але і пам'ятати, якою це дається ціною. Це ціна життів тих хлопців і дівчат, які сьогодні віддають своє життя на фронті, і ціна всіх тих, хто помер до цього, впродовж всієї нашої історії. Тому що переважно це була історія, наша історія – це історія боротьби і перемог. От вона, вона так, боротьба, перемога, боротьба, перемога. Але коли перемога...
Ще з часів запорозьких козаків, так.
Так, але коли перемога, то треба все ж таки чітко розставляти всі крапки над «і», для того, щоб знову ні в кого не було е, оцих бажань зазіхання на нашу ідентичність. Тому що це боротьба зараз за нашу з вами ідентичність.
Слухайте, а от ви як е, історик взагалі, як вважаєте, це все ж таки доля така України е, постійно боротися і щось виборювати і щось доводити комусь? Чи це неправильні висновки, е, неправильний вибір? Е, ну, взагалі, оце про що? І нерозуміння, можливо, не, е, недостатня і самоідентифікація як нації. От ми сказали, скільки років було втрачено для того, щоб взагалі поговорити про той масовий штучний голод. Так? Тобто п'ятнадцять років це просто, от вони просто були викреслені, розумієте? А це е, і справді ціле покоління, я згодна з вами. І отак в багатьох питаннях, знаєте, от якось і зараз навіть, до речі, військові, з якими я часто спілкуємося, теж визнають, що інформаційну війну ми програємо дуже часто, і, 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 до речі, це відбувалося протягом всієї історії України.
Так.
Тобто тоді, коли там е, дуже активно і добре працювала пропаганда, у нас е, взагалі ні, нічого по факту не було.
Так, так.
Так? Ну, тобто, хто цікавився історією, той цікавився, але це менший відсоток. А, скажімо, на рівні країни про багато речей просто не говорили, не вважали їх важливими.
Так.
Я не знаю чому.
Ну, вони ж травмують.
Ну, вони травмують, вони для вразливих людей неможливі, можливо.
Так.
Ну, тобто це, це неприємно чути, знати, бачити комусь, можливо. От що це? Чи, чи це доля, яку можна...
Дивіться, ну, казати, да, про долю, це, це така історія, так, да.
Ну, це, напевно, не про істориків.
Така доля і розслабитись, так, да.
Історики не сприймають поняття долі.
Тут, знаєте, питання в чому? Питання в тому, що саме тому, що в нас зовсім інший менталітет і зовсім інше розуміння, і є глибоке розуміння нашої ідентичності, ми її все ж таки зберігали, незважаючи ні на що, в нас є оте ядро, яке здатне постояти за нас. Якби в нас не було, якби ми втратили ідентичність, ми б з вами не вистояли двадцять четвертого лютого, розумієте? В нас би було ті, скільки там, два чи три дні.
Але враховуючи, що у нас все ж таки, ну, про це, мабуть, ніхто не сподівався, так, що Україна буде так боротися і зможе так консолідуватися.
Ну, звісно, що, що стільки, що це перетвориться на роки взагалі, навіть не на місяці.
Так, а це поставило, а це поставило, власне, купу інших проблем.
Угу.
Мови, яка є ознакою ідентичності, какої разниці і всього іншого.
Угу.
Ми ці проблеми зможемо подолати виключно з часом. В, в один день, я знаю багатьох людей, які в один день стали розмовляти українською. Так, перестали розм- спілкуватися російською. Але це не всі. Для всього потрібен час. Ну, навіть просто людині для того, щоб навчитися говорити.
Ну, звісно, так. Більшості людей потрібен час, більшості, так.
Так. Але наші, скажімо, проблеми захисту себе, да, полягають не в тому, що ми якісь не такі. Ми якраз правильні, а полягають в тому, що саме тому, що ми здатні за себе постояти, нас хочуть за це вбити в усі часи нашої історії. В нас гарні землі, в нас
Від голоду, від часів голоду, так, від до...
працьовиті люди, та ще з дев'ятнадцятого століття. В нас працьовиті люди. Хто, хто освоював Сибір в дев'ятнадцятому столітті, вісімнадцятому? Українці. Ще, вибачайте, їхній там Петро писав про те, що українці надзвичайно грамотні переважно, да, і, і все інше. Хто сьогодні, на їхню думку, має освоювати знову Сибір, ця програма? Да? Українці з тимчасово окупованих територій. Тобто вони там без українців нічого не можуть зробити навіть в своєму Сибіру, який дає їм великі гроші, тому що там нафта і газ. Розумієте, да?
Або не хочуть, як варіант, тому що українці все ж таки переважно працьовиті.
І вони хочуть нас упокорити. Так.
А...
Так, вони хочуть нас упокорити. Тобто проблема наша не в нас, а проблема в тому сусідові, який у нас є. І в тому, що ми звикли дійсно, ми є волелюбні, і нам до вподоби нашої генетично інший державний устрій, ніж в імперії. Не імперські настрої у нас. От ми такі, ми одного царю-батюшку, це не про нас, про президента, який буде правити вічно і таке інше. Тобто, розумієте? І тому, тобто, це зовсім інші історичні шляхи розвитку народу і його ментальності. А це корені йдуть саме в традиційній культурі.
Як би не говорили про спорідненість, так?
Так, да. Ні, тут немає цієї спорідненості, да.
Як би не говорили про одне, як би не намагалися про це говорити.
Так.
Отже, все ж таки, якщо підсумовувати, так, для чого, задля чого нам потрібні ось ці дні пам'яті, задля чого нам потрібно запалити оту свічку пам'яті про кожного, хто вмер від штучного голоду, попри оці всі три періоди взагалі величезні, і це справді мільйони. А є взагалі точна кількість людей? Її ж не можна встановити, наскільки я розумію.
Не можна. Ну, дуже складно.
Навіть приблизно, от ми сьогодні в ефірі ми проговорили з вами двадцять хвилин, ми жодного разу не сказали про кількість, тому що її ж, напевно, дуже важко визначити.
Її важко визначити, є декілька різних методик, за якими її намагалися визначити, але можна сказати, що завжди виникають певні питання і сумніви щодо того, що це остаточна цифра.
Угу. Порахувати цих людей, так. Угу.
Тому що, за даними нових розсекречених справ, які в двадцять першому році були передані, тоді був Інститут дослідження Голодомору в рамках музею, Національного музею Голодомору геноциду, це були архівні справи Служби безпеки України, кримінальні справи, і було проведено впровадження кримінальне, коли встановлені, встановлені автори цього злочину, його виконавці, Сталін і його оточення. Власне, то там була цифра підрахована десять з половиною мільйонів. І начебто з нею погодилися більшість дослідників, вона була репрезентована в міжнародній спільноті, ця цифра.
Угу.
Раптом потім почалися невдоволення, ми з вами, особливо з країни-агресорки сусідньої, як це так, так?
Угу.
Визнано офіційно на рівні державному є цифра три і дев'ять, майже чотири мільйони, але ми розуміємо, що вона взагалі ні про що, вона набагато більше, тобто набагато більше, тобто більше семи мільйонів це точно.
Набагато більше, так, так. Угу.
Е, можна говорити, принаймні досліджуючи Голодомор на Одещині, ми бачили, нам в спогадах розповідали, що виникли цілі села. Їх просто не стало, зникли.
Угу. Так, так, так.
Їх немає на мапі. І туди навіть потім нікого не заселили.
Угу.
Тобто жертв було багато, але в нас немає всіх джерел інформації для того, щоб встановити точну цифру.
Угу.
І, можливо, це навіть не настільки потрібно. Тому що мова ж не про, не про те, скільки, а мова про те, чому.
Так, суть не про кількість, так. Навіть якщо...
Мова про те, чому це сталося і що робити, щоб цього не було сьогодні.
Угу. Ну так.
А у нас поки що сьогодні йде війна. І, до речі, в стані війни дуже важко обговорювати такі питання і приймати рішення, тому що ми живемо під час ще незавершеної події.
Угу.
Ми з вами щиро віримо і сподіваємося в нашу перемогу. Але її поки що, на жаль, немає. Тому ми маємо пам'ятати про те, якою ціною, в принципі, Україні вдавалося продовжувати свій цей український рід.
Існування взагалі, так як той, так.
Да, і не тільки українцям за походженням, до речі, всім, хто був тут.
Угу. Так, так, звісно.
І тому символічно в четверту суботу листопада ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів. В інші дні їх в нашому календарі, на превеликий жаль, багато, так, ми вшановуємо пам'ять дітей, які загибли під час війни. І інших, інших, інших. І мені просто мурахи по шкірі, коли я бачу, що в нас все більше і більше з'являється днів вшанування пам'яті поліцейських, військових, політичних репресій. І це жахливі речі. Я хочу, щоб в нашому календарі було набагато більше інших дат. Але поки ми не навчимося вшанувати тих, хто віддав своє життя, а там особливо багато невинно убієнних, тобто навіть не зброєю, так, ми не будемо мати того світла в кінці тунелю.
Угу. Так, переважної кількості інших світлих днів над днями жалоби, які сьогодні є.
Так.
Дякую вам, Наталія Петрова, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри археології, етнології та всесвітньої історії університету імені Мечникова була сьогодні в нашій студії. Ми згадали знову про штучні голоди, це вже традиційно.
Так і намагалися оцей зв'язок між ними, як е, варіантом геноциду народу, провести паралель е, із сьогоднішніми днями, які теж мають е, ознаки геноциду, на жаль. Але єдине, що можемо ми робити, так, це пам'ятати все ж таки е, про ці дні і просто запалити свічку пам'яті. Так, це єдине, що залишається живим. Дякую вам, бережіть себе, побачимося на Першому міському.